Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про візу в Таїланд, які ще можливості заїхати та продовжити візу для українців. Зразу хочу сказати, що для нас, українців, віза в Таїланд не потрібна. І тоді на кордоні вам ставлять штамп у паспорті на тридцять днів. Ще до тридцять першого квітня ставили на сорок п'ять днів, проте зараз це поміняли. Майте на увазі. На кордоні вас запитають, наскільки ви приїхали, та можуть запитати зворотній білет та бронювання готелю. Мене особисто запитали лише, наскільки часу ми їдемо. Якщо ви хочете зробити туристичну візу, то важливо її зробити завчасно, хоча б за два тижні до виліту, а то й раніше. Вартість туристичної візи приблизно сорок доларів. По цій візі ви можете перебувати у Таїланді шістдесят днів. Якщо ви захочете довше залишитися, то ви зможете продовжити її на ще тридцять днів. Давайте повернемося до першого випадку. Якщо ви приїхали у Таїланд по штампу, то як ви можете продовжити цей штамп? Всі продовження потрібно робити у міграційній службі. Якщо у вас, наприклад, завтра вже закінчується віза, то ви вже сьогодні можете йти продовжувати. Або ж, звісно, завтра. Важливо звернути увагу, що часто у Таїланді є державні свята, і в ці дні міграційний центр не працює. Тому, коли ви плануєте продовжувати штамп, обов'язково завчасно перегляньте, чи випадають свята на вашу дату. Якщо ж так, то вам потрібно прийти перед святами, або ж після свят, але вам поставлять штамп про оверстей із причиною державних вихідних. Якщо ж ви пропустили свій день продовження візи, то за кожен день ви будете доплачувати п'ятсот бат. Сама вартість продовження штампу тисяча дев'ятсот бат. Давайте проговоримо, які документи потрібно із собою взяти. Скажу зразу, перше продовження відрізняється від другого. А саме, в першому продовженні вам не потрібно брати лист від консула. Вже у наступному разі він обов'язковий. Отож, як отримати лист від консула? Вам лише потрібно заповнити Гугл форму, яку прикріплю його в описі. У формі ви побачите графік відправлення листів і на яку адресу прибуде, тож ви можете заповнити напряму до вашого житла. Найкраще лист замовляти завчасно, за два тижні, як ви будете йти у посольство.
Що ще потрібно із документів? Звичайно, паспорт. Також важливо зробити копію першої сторінки паспорту і всі штампи Таїланду, які ви робили, чи це перший, чи третій, чи, чи п'ятий. Важливо мати Ті Ем тридцять. Цей документ ви можете взяти у власника квартири. Також вам потрібно зробити фотографію у вертикальному положенні, де ви знаходитесь біля будівлі. Найкраще, щоб було вказано назву будинку. Друга фотографія біля дверей будинку або ж квартири. Третя фотографія – це є усередині квартири. Ці всі фотографії мають бути роздруковані на а четвертому форматі і кольоровим друком. Також один із важливих документів – це роздрукований скріншот Google карти з маршрутом від місця вашого проживання і до міграційної служби. Наступні документи – це фотографію розміром чотири на чотири. Цю фотографію ви можете зробити при посольстві. За чотири фотографії ви заплатите двісті бат. Наступні три документи, які вам дадуть у міграційній службі, ось як потрібно їх заповнювати. Якщо ви знаходитесь у Пхукеті, то першу візу, яку ви будете продовжувати, вам потрібно відвідати сто перший кабінет. Всі інші рази вам потрібно буде продовжувати на другому поверсі. На першому і на другому поверсі процес відбувається ідентично. Просто в першому без листа, а на другому із листом від консула.
Ось ця будівля, куди треба йти.
Отже, коли ви заходите у приміщення, то перш за все вам потрібно підійти на реєстрацію, де перевіряють, чи ви маєте всі документи, і дадуть вам талончик. Наступне – це ви просто чекаєте своєї черги. Інколи це може тривати до півтори години, тому приходьте чи можна раніше.
Тривало все приблизно півтори години, годину сорок. Е, черга просто страшна.
Коли вас покликали до віконечка, то у вас забирають всі документи. Ви розраховуєтесь, нагадую, це тисяча дев'ятсот бат, і йдете назад чекати. Проте вже свій паспорт, де буде новий штамп.
Також одна із віз, яка мене цікавила, це є студентська віза. Ви можете вивчати тайську мову або англійську, і за вас сама школа подасть документ. Проте дуже важливо перед тим, як оплатити навчання, переконайтеся, що ця школа робить таку візу. Таку візу можна зробити тільки на території Таїланду. В кожній школі навчання відрізняється в ціні, проте приблизно вартість від тисячі до тисячі вісімсот доларів. Одна із важливих правил – це є стовідсоткова присутність на заняттях. Звісно, можна пропустити, але при дуже-дуже важливих причинах. Якщо ви захочете заплатити і не ходити на навчання, то так не вийде. У класі встановлені камери, по яких імміграційна поліція провіряє вашу присутність, або ж просто навідується у клас. Тому на момент продовження візи вони зважують вашу присутність. Я сподіваюся, це відео було вам корисне. Якщо у вас залишилися питання, пишіть внизу у коментарях. Дякую, що підтримуєте український контент підпискою та й лайками. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей!